Обличчя впала сльоза, а кажуть, пацани не плачуть. І скільки би не заперечував ти, життя по-інакшому бачить. У житті важливий, блін, кожен момент, важливо кожен день прожити. Та чомусь свій 11 літ я уже звик спішити. Сльози на щоках, навіть хлопців та дівчат, атестат у всіх руках, в сторінках наше життя. Нам би повторити та годинник зупинити. Але ж я не чарівник, мене стрічка випускних. Сльози на щоках, навіть хлопців та дівчат, атестат у всіх руках, в сторінках наше життя. Нам би повторити та годинник зупинити. Але ж я не чарівник, мене стрічка випускних. З пацанами вийшли посидіти, просто щоб обговорити, хто як далі буде жити, хтось відразу на роботу, хтось у армію служити, ну а там як піде. Однокласниця танцює з однокласником, я вірю, вони одружаться, як в класиці. Я вірю, в цьому світі кожен місце своє знайде. О, я нічого не збагну, і свідомість наче в комі, все, що лишиться від нас, фотографії в альбомі, переглядати будемо не раз. О, переглядати будемо не раз. О. Ось уже і час, щоб зустріти світанок, ми йдемо назустріч прощанням. Час, щоб згадати 11 років і обговорити на майбутні плани. Жодного відпускати не хочемо, знаємо, що біль лиш підсилиться. Зустрічатись частіше обіцянки дамо, але так і ніколи не зустрінемось. Сльози на щоках, навіть хлопців та дівчат, атестат у всіх руках, в сторінках наше життя. Нам би повторити та годинник зупинити. Але ж я не чарівник, мене стрічка випускних. Сльози на щоках, навіть хлопців та дівчат, атестат у всіх руках, в сторінках наше Життя нам би повторити та годинник зупинити. Але ж я не чарівник, мене стрічка випускник.